дев'ятнадцяте серпня, місто Ярмолинці. Сьогодні розпочався табір у церкві Стрітення Господня. Понад шістдесят дітей завітали до нашого табору. І якщо ти в нашому таборі прямо зараз, крикни «Ау!» Не чую, крикни «Ау!» Молодці!
У Ярмолинцях розпочався щорічний дитячий християнський табір. Активна експрес-реєстрація, ранкова лінійка, емоційна зарядка та виконання гімну табору. Саме так розпочався перший день. Нам повідомили, що понад десять підозрюваних осіб перебувають у розшуку. Завдяки фотороботу учасникам табору вдалося їх знайти. Ними виявилися лідери команд. Незабаром розпочалися гуртки. Команда «Розбишаки», яка відвідала гурток блогінгу та журналістики, спробувала себе у ролі кореспондента телевізійних новин та ділилася своїми враженнями від перших хвилин у таборі.
Як тобі мій мікрофон подобається?
Ні, маленький.
Маленький?
Маленький.
Ну, якщо він маленький, то наступного разу я принесу лопату.
Е, Як ти е, тобі нравився тут в таборі?
Так.
Які в тебе очікування?
У мене очікування, я чекав цього табору дуже довго. Побачив багато людей, які радуються, що прийшли перший раз, і вони тут ніколи не були. Я перший раз. Перший раз прийшов на цей табір.
Що ти очікуєш від цього табору? Знання і радість. Як ти дізнався про цей табір? Мені батьки сказали.
А хто знає правила нашого табору?
Не можна матюкати.
Я йшла до моєї мами на кухню, готувала там смачні е, всякі м, смакоту робила.
А, чи ти була тут того року в таборі?
Так. Мені запам'яталося, що того року я крейду спіймала.
Сергій не дуже крутий, Наталія забув її, як її там. Команда «Розбишаки», телеканал «Перший відкритий».